14 грудня Україна отримала від Ради ЄС рішення розпочати переговори про членство в Євросоюзі. Для Києва це означає, що попереду впровадження низки реформ, які є обов'язковими для країн ЄС. Принаймні 8 категорій українських посадовців будуть зобов'язані вміти розмовляти англійською мовою. Серед них держслужбовці, митники, військові, правоохоронці та інші.
Практично 3/4 населення України не володіє на потрібному рівні англійською мовою, так, і це дійсно проблема для нашої держави, і ми повинні її вирішувати.
Мінцифри разом з міжнародними партнерами провели опитування серед українців віком від 18 років, щоб з'ясувати їхній рівень володіння англійською.
Ми поділили англійську мову на 4 навички, які є стандартно прийнятими, і попросили українців оцінити їхні знання, наприклад, в кожній ситуації. Так, це був такий модельований показник від 0 до 10, і середня оцінка вийшла 2,83. Тобто це справді низький бал.
Водночас аналітикиня зауважує, що в українців є інтерес до вивчення англійської.
Більше там 60% говорять про те, що в них є бажання вивчати англійську мову, і понад 90% батьків кажуть, що їхні діти повинні вивчати англійську мову, і це буде забезпечувати їм краще майбутнє.
Щоб задовольнити потребу українців у вивченні англійської мови, уряд запустив національну програму Future Perfect.
Ми готуємо краще майбутнє тут і зараз. Мовна програма Future Perfect. Join us.
Проект запропонує інструменти, спрямовані на те, щоб англійська стала популярною та доступною у вивченні. Одна із платформ програми має назву «Промова». Сервіс пропонує дорослим українцям, які мають доступ до інтернету та додаток «Дія», вивчити англійську онлайн безкоштовно.
З промовою можна вивчити мову з дуже базового рівня до fluency завдяки тому, що ми поєднуємо маленькі уроки, які допомагають щоденно тренувати тобі мову. Є в нас професійні викладачі, які можуть допомагати вже точково з покращенням, з поясненням слів, з граматики і правил, і взагалі з викладанням мови онлайн. Ще важливо зазначити, що ми віримо, що не можна недостатньо просто вчити мову сьогодні, зубрити правила, важливо вміти спілкуватися з іншими людьми по всьому світу однією мовою, і тому ми надаємо культурний контекст кожної мови. Тобто в наших курсах є круті факти про мови, наприклад, по українську ми розповідаємо про мрію, ми розповідаємо про наші українські пісні наших режисерів, наших відомих діячів, і так про кожну португальську, англійську.
Національна програма з вивчення англійської діє від листопада. За ці 2 місяці на платформі зареєструвало 73 тисячі користувачів. Там зафіксували понад 180 тисяч відвідин онлайн-ресурсів проекту, каже команда Future Perfect. В рамках програми передбачена також і підтримка військовослужбовців. Так, наприклад, навчання українських пілотів на літаках F-16 у Європі та США почалося саме з курсів англійської мови.
Для нас військовослужбовці, ветерани є однією з цільових аудиторій, бо розглядаємо англійську мову як один з інструментів реінтеграції українців і повернення їх до повсякденного життя, коли вони будуть повертатися вже з війни. І сьогодні для нас це є ключовою такою реформою, над якою ми також будемо працювати.
У Мінцифри наголошують, що національна програма з вивчення англійської є довгостроковою стратегією, яка спрямована на трансформацію мовного ландшафту України. Команда має план дій до 2030 року, який передбачає освітні реформи, впровадження англійської у дитячих садочках, запровадження ЗНО з англійської, атестація вчителів та педагогічного складу, реформи у вищій школі. Перші 2 роки стануть періодом адаптації, щоб у кожного українця був час поліпшити свої знання, кажуть у Мінцифрі. Юрій Солонець, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки, Вашингтон.